Так, Саш, дивіться, ось відправляємо тепловий насос. Значить, перше, по поводу гайок, їх треба буде після монтажа, після транспортировки їх зняти. Гайки знімайте, болти приварені туди. Гайки всі чотири знімайте, щоб він м'яко лежав, компресор, на цьому, на рамі. Тепер дивіться, по поводу підключення, тому що схеми немає, я так уже розказую. Значить, оце обратка, сюди насос качає воду, сюди заходить вода. Обратка. Температура, о, насос должен бути там на 280 Вт, такий 350 Вт, щось таке хороше. Циркуляційний насос должен бути доволі мощний. Тут виходить і йде на отоплення. Значить, отакі зонди даю. Ви ставите один зонд тут, один зонд на обратки. Їх два штуки там є. Для чого зонди? Для того, щоб <clears throat> ви, от, допустим, я не знаю, якщо ви ось оце подача у нас, ось датчик короткий, це подача. Ви його поставили сюди і ви бачите на подачі, допустим, 40 градусів. На обратці ви можете временно, допустим, поставити датчик воздуха туди, ось він 8 метровий, длинный. Временно ставите туди його і дивитесь, щоб було 30 тут, допустим, 40 тут, щоб різниця не була більше 10 градусів. Ну там 10, 11 може бути, ну, коротше, 10 градусів, не більше. І потім можете отсюда зняти і цим датчиком уже десь в його комнату воздух переставити. Ось цей сенсор, він міряє температуру воздуха, як обычно, по температурі воздуха, щоб контролювати. Може, ви будете по обратці контролювати, не знаю. Коротше, побачите. Так, що касається це отоплення. Сюди заходить, отсюда виходить подача, <clears throat> йде на отоплення. Тепер ось слив. Оце слив у скважину. Зараз я тут маркером стрілочку напишу, що сюди вода йде. Слив. І з цієї сторони подача. Ну, ви можете слив, бачите, там тройничок і тут заглушка. Ви можете тут в цю сторону його пустити, і типу, щоб у вас з цієї сторони було і слив, і заходить, і виходить вода. Коротше, сюди ви запускаєте воду, треба 3,5 тони в час. 3,5, о, коротше, від 4 до 3,5 тони води должно сюди заходить. Проходить, сливається. Вот, що там я ще хотів. Ну, от резиночки ще є, ножки, як обычно. От вони 4 штуки <clears throat> на свої посадочні місця ставляться. Вот, так що тако, відправляємо. Відправляємо. Як можна швидше включити, щоб подивитися, як він працює на практиці.